Всім привіт! Наполеон режисера Рідлі Скотта. Глядачі шоковані, французи обурені. Рідлі посилає всіх за кораблем. Фільм вийшов, м'яко кажучи, неоднозначним. З вами режисер та кінокритик Кір. Давайте розбиратись. Поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште розлогий коментар. Обіцяю, що не буде жодного жарту про торт. Погнали! Коли я вперше подивився трейлер Наполеона, мої очікування були, м'яко кажучи, завищеними. Що ми, власне, побачили? Меланхолійного та, як завжди, крутого Хоакіна Фенікса в ролі Наполеона, чарівну Ванесу Кірбі в ролі Жозефіни, дуже глибоку та красиву зйомку, епічні та деталізовані батальні сцени і потенційно цікаве трактування історії видатної постаті. Але отримали ми зовсім інше кіно. Принаймні, якщо казати про театральну версію. Перед тим, як перейти безпосередньо до фільму, давайте пару слів про режисера Рідлі Скотта. До сера Діда, він же Рідлі Скотт, у всіх дуже різне ставлення. Комусь подобаються лише його ранні картини, комусь всі, а комусь ніякі. Якщо ви олд Culturno, то знаєте, що я творчість Рідлі дуже люблю. І причому майже всю. Звичайно, у режисера були невдачі чи відверто прохідні картини. Що, звичайно, не дивно, бо він зняв більше тридцяти фільмів. Найбільш вдалими жанрами для Рідлі можна назвати історичні, дуелянти, гладіатор, Царство Небесне, Остання дуель та фантастика. Чужий той, що біжить по лезу. Але і в інших жанрах у нього достатньо культових картин. Кримінальна драма «Тельма і Луїза», трилер «Ганнібал», шпигунський трилер «Тіло брехні» і так далі, і так далі. Не будемо надовго зупинятись на творчості Рідлі Скотта, бо про це можна зняти окреме велике відео. Тільки додам, що я розглядаю Рідлі Скотта як наступника Стенлі Кубріка, який теж зняв багато культових фільмів в різних жанрах. Та й сам Рідлі Скотт не раз виказував свою повагу до творчості маестро. До фільму. Як ви можете здогадатись, без спойлерів. Тому що всі спойлери на Вікіпедії. Я буду говорити про театральну версію як про єдину існуючу. Бо так, на стрімінгу Apple Plus вийде режисерська версія фільму на чотири з половиною години. Вона щось розширить, щось поправить. Але, по-перше, не думаю, що критично, а по-друге, її в принципі мало хто подивиться, і для масового глядача Наполеон Рідлі Скотта буде саме тим, що він побачив на екрані. Про режисерську версію я після виходу напишу в телеграм-каналі Culturno, тому підписуйтесь. До речі, там багато відгуків та анонсів. Посилання буде під відео. Що ж ми побачили в кінотеатрах? Ми побачили тридцятирічну історію Наполеона від облоги Тулона, під час якої йому було двадцять чотири, до власне його смерті на острові Святої Єлени. Там йому був п'ятдесят один рік. Дві години сорок хвилин ми спостерігаємо за двома лініями: основними баталіями Наполеона та його специфічними стосунками з Жозефіною. Весь цей період імператора грає Хоакін Фенікс, який протягом фільму майже не омолоджується і не стариться. Тому періодично виникає дивне відчуття, що це історія Наполеона вампіра.
Візуально це виглядає дещо дивно, особливо коли Наполеон ще молодий. Але це, звичайно, не відміняє того факту, що Фенікс прекрасний в цій ролі і він дуже влучно передає всі настрої та емоції образу. Але саме того образу, який створив Рідлі Скотт. Як і чудова Ванесса Кірбі в ролі Жозефіни, яка то підкорюється, то домінує над своїм чоловіком. Батальні сцени в фільмі ну дуже епічні. Власне, від Рідлі Скотта іншого і не очікуєш. Про основні битви Наполеона зберіглось дуже багато свідчень, деякі навіть відомо погодинно. Тому це дуже хороший матеріал для детальної екранізації. У фільмі показано шість битв. У них дуже добре відчувається масштаб і атмосфера війни того часу. Лобові атаки піхоти, яка гине тисячами, навали кавалерії і головне, оскільки Наполеон був артилеристом, могутність гармат, які зносять, пробивають та руйнують. Все це зображено дуже потужно та реалістично. Фанатам історії чи саме того періоду буде особливо цікаво. Звичайно, на майданчику був присутній військовий консультант, який працював над переконливістю кожного маневру. Але до баталій є дві претензії. Сцена нападу на форт в Тулоні? Ну, друзі, це відвертий плагіат з Довбуша. Рідлі Скотту має бути соромно. І те, що деякі батальні сцени відбуваються занадто швидко. Але з оглядом на тридцятирічну історію в фільмі це, звичайно, зрозуміло. І якраз заради цього є інтерес подивитись режисерську версію. Також, можливо, там буде більш розширена сцена з палаючою Москвою. Бо цей історичний епізод дуже добре показує незмінність стратегії Російської імперії. Вони тоді мобілізовували всіх підряд, палили свої ж міста і в кінці кінців спалили Москву з п'ятдесятью тисячами поранених солдат в ній. А якщо вам подобається, як палає Москва, підтримайте наш збір. Підрозділ мого друга з гвардії наступу збирає на три мавіки. Тут самі розумієте, більше розвідки, більше збережених життів наших воїнів, більше знищених окупантів. Цей великий збір розбитий на багато маленьких баночок. Наша на десять тисяч, як мінімум. Бажано більше. Посилання на банку буде під відео, буду вдячний за кожен донат. Маленьких донатів не існує. Їдемо далі. Про головні плюси фільму я вже сказав. Давайте перейдемо до мінусів. Тут їх, звичайно, набагато більше. І головний мінус – це сама історія та образ Наполеона. Про що взагалі цей фільм? І якраз через велику проблему з образом Наполеона після фільму у мене виникло відчуття, що я подивився дуже дорогу реконструкцію від бі бі сі. Дуже дорогу, з шикарними костюмами, майстерною зйомкою, акторами класу А, ефектними боями, але досить порожню всередині. Бо про що взагалі історія Наполеона Бонапарта? Про безрідного солдата, який дослужився до генерала, а потім став імператором, великим полководцем і намагався захопити всю Європу. І фільм наче хоче розповісти про все це, але йому не вдається. Не вдається у тому числі й через свою структуру.
У батальних сценах військовий геній Наполеона більш-менш зрозумілий, а от у приватному і державному житті. Вже після перших сцен з Жозефіною мені стало зрозуміло, чому цей фільм так обурив французів. Як істориків, так і пересічних глядачів. Бо навіть мені, не найбільшому фанату Наполеона, стало образливо за його таке зображення на великому екрані. Тут буде трохи спойлерів, але не сюжету, а погляду Рідлі Скотта на Наполеона. Наполеон залежний від своєї матері, потім від Жозефіни, яка старша його на шість років. Наполеон залежний від сексу і займається їм дуже недолуго. В кінотеатрі всі сміялись. Наполеон часто протирає носа хустинкою і нерідко плаче. Наполеон видає дуже смішні звуки, коли планує зайнятися сексом з Жозефіною. Він дозволяє їй принижувати себе. Та й взагалі Наполеон Хоакіна Фенікса дуже недолугий чоловічок, заручник своїх амбіцій та жінок, який більшу частину фільму ніби не при собі. До того ж, у фільмі просувається така думка, що більшості своїх вдач Наполеон завдячує саме Жозефіні, а не своїм якостям. І якось тоді не дуже зрозуміло, як цей дивак змусив боятися себе всю Європу. Звичайно, у того, що зображено у фільмі, є історична основа. У юнацтві Наполеона називали нестриманим та простуватим. Потім казали про його імпульсивність та солдатські манери. Те ж саме стосується і його хворобливого кохання до Жозефіни. Але, як я казав раніше, все це у фільмі занадто утровано. Настільки, що Наполеон виглядає просто якимось ідіотом. І не покидає відчуття, що Рідлі Скотт та сценарист Девід Скарпа просто насміхаються над ним. Навіть музика у фільмі досить іронічна. Що не виключно, тому що цей фільм зняв англієць, а написав американець. У англійців взагалі зрозуміла нелюбов до цього персонажа. Повторюсь, так, у Наполеона, як у всіх великих постатей, було достатньо своїх недоліків. Але Наполеон досяг всього сам, він дуже активно займався фінансами, державними справами та внутрішньою і зовнішньою політикою. За його участі було розроблено багато кодексів. Він був дуже близький зі своїми солдатами, які його обожнювали. І цього всього не було показано у фільмі. А Наполеон у фільмі зовсім не схожий на людину, яка взагалі на все це здатна. Та й з Жозефіною все було не зовсім так. У Наполеона теж було багато коханок, і він аж ніяк не був жертвою своєї дружини. Так, у фільмі використовуються реальні листи Наполеона, але їх текст дуже резонує з його вчинками. Але тут потрібно зробити ремарку. Фільм не має бути стовідсотково достовірним, бо це дійсно не відео від бі бі сі. Історичну постать можна показувати як завгодно, у комічному ключі, у драматичному, постмодерново обіграти в фантастиці, фентезі, в нашому часі, але Рідлі Скотт показує ніби досить традиційну історію Наполеона, але з якоїсь поверхневої позиції. Якщо це фільм про недолугість Наполеона, це повинна бути комедія чи сатира, як смерть Сталіна. Якщо це фільм про шлях імператора, повинні бути зрозумілі не тільки його недоліки, а й чесноти. Можливо, У всьому цьому є провина не дуже відомого сценариста Девіда Скарпа. Але чорт забирай, це ж фільм Рідлі Скотта, це в першу чергу його погляд. А якщо вам подобається погляд нашого каналу, підтримайте нас на BuyMeACoffee. Ставайте нашим щомісячним спонсором, ми додамо вас в закритий телеграм-чат зі мною та співведучим Кирилом Пищиковим, і ви будете приймати активну участь в житті каналу, голосуваннях, опитуваннях та різних розіграшах. Та в офлайн зустрічах, звичайно, з двома Кирилами. Також можете донатити на наші карти та ставати спонсором тут, на Ютубі. Всі посилання в описі під відео. Також дякую всім нашим поточним спонсорам. Культурнятка, ви найкращі. Погнали до завершення. Додам ще трохи витримок з французької преси, з якими я в цілому згоден. Газета Ля Фігаро критикувала фільм за те, що Скотт показав Наполеона сентиментальним дикуном з пістолетом в руці, якого легко змусити розплакатись. Біограф Наполеона сказав рівно те, що і я. З фільму незрозуміло, як такий простодушний та посередній лідер міг досягнути такої великої долі. Те, що така довга історія вкладена всього у дві з половиною години, теж багато хто критикував. Історикам, до речі, Рідлі Скотт відповів у своїй манері. Ви там були? Ви це все бачили? Займайтесь своїм життям. До речі, не зайве буде згадати, як сер Дід колись послав російського критика Доліна.
Sir, fuck you, fuck you, thank you very much.
Medieval project.
Fuck you. Go fuck yourself. Go on. So, go on.
Що я можу сказати наостанок? Показувати історичні постаті такими, як вони були, неоднозначними – це хороша ідея. І Наполеон був неоднозначною та багатогранною фігурою. Але Рідлі Скотт не дав нам цієї багатогранності. Він дав нам якусь недолугу карикатуру в епічній та красивій обгортці. Спроба, як на мене, невдала. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з Culturno. Допомагайте З С У, допомагайте близьким і можете трошки допомогти Culturno. До нових відео! Тепла вам! Все буде культурно, все буде Україна!